Колектив служби інформаційних технологій філії ВП «Хмельницька АЕС» виконує важливі завдання щодо забезпечення роботи баз даних, розробку додатків та їх супровід, здійснює підтримку роботи мережі, персональних комп'ютерів, серверного обладнання, а також різноманітних корпоративних систем. Професійний колектив айтішників, який складається з 69 висококваліфікованих працівників, очолює Денис Клюшніков.
Продовжується розвиток нашої системи контролю виконавчої дисципліни, електронного документообігу. В минулому році активно в цьому напрямку. Ну, от електронний наряд все більше і більше в нас також використовується. Відповідно, заявки на обслуговування, на вивід обладнання в ремонт і вивід обладнання з ремонту. Там, де, в принципі, вже повністю впроваджений електронний документообіг, тобто він вже зупинився, він вже вийшов на якесь насичення. Да? Тобто він вже не росте, тобто все, що можна, вже у нас вже впроваджено, все автоматизовано. Там, де ще не до кінця доопрацьовано, тобто де ще є папери, то відповідно цей ріст продовжується через те, що коли папери переходять в електронну частину, да, то есть, відповідно воно все падає вже в електронну частину на погодження, і ми маємо це от ще зростання.
До складу служби входять чотири відділи – програмного, системного, технічного та експлуатаційного забезпечення, а також одна лабораторія. Сітівці активно впроваджують нове програмне забезпечення, більшість з якого – власні розробки.
Було розроблено декілька нових додатків. Ну, наприклад, в минулому році вперше ми провели кампанію со страхування вже з використанням нового додатку. Також в минулому році активно у нас йшло впровадження додатка, який дозволяє виконувати так називаємо цифрові або електронні обходи обладнання. Тобто активно працює в цьому напрямку турбінний цех і підключаються зараз в цьому році вже інші підрозділи до роботи. Тобто там вже і реакторщики, і ЦЕТАФ, і електроцех, і турбіністи, і ЦВІК, і хімцех, всі, в кого є відповідно такі завдання.
Минулого року відбулася реструктуризація та доукомплектація штату служби. Створено додаткову групу, яка займається мережевим обладнанням. Ними підключено та перепідключено близько 300 користувачів і прокладено до 10 кілометрів кабелю на різних об'єктах підприємства. Проведено ремонтні роботи у приміщеннях відділу технічного забезпечення. Окремим напрямом діяльності СІТ є супровід різного роду онлайн-відеонарад, кількість яких відчутно зросла. Для забезпечення цих потреб було введено ще одну додаткову одиницю. На комп'ютерах користувачів та інформаційних системах зберігається велика кількість чутливих даних, тож в умовах воєнного стану доводиться додатково дбати про їхню безпеку. Питаннями кібербезпеки займаються працівники лабораторії технічного захисту інформації. Вони виконують завдання з підтримки стану захищеності, класифікації та виявлення ризиків втрати об'єму даних, а також їх мінімізації.
Проводимо Контроль інформаційних систем та намагаємось більше приділяти уваги мережевому трафіку. В минулому році ми впровадили декілька систем, що дозволило нам агрегувати дані з різних підсистем для поліпшення моніторингу стану роботи обладнання серверного та мережевого обладнання.
Поступово адаптуємо наше програмне забезпечення, розвиваємо нашу систему контролю за мережею, контролю доступу користувачів, ну і стараємось відстежувати.
На рівні з іншими підрозділами підприємства колектив СІТ активно допомагає ЗСУ. Айтішники перераховують кошти для військових, займаються благодійністю та долучаються до різноманітних активностей. Частина жіночого колективу служби бере участь у діяльності творчої групи натхнення. Дівчата готують енергетичні набори, роблять окопні свічки, виготовляють іграшки та сувенірну продукцію, а отримані кошти витрачають на волонтерські проєкти. За активну громадянську позицію чотирьох працівників колективу було відзначено на рівні підприємства. Підтримують сітівці і своїх колег, які наразі захищають кордони нашої держави.
Є колега, який звільнився раніше, в 2020 році, але почав знову воювати, відновився в військовій частині. Вони до нас зверталися з допомогою, ми відповідно їхнього запиту відпрацювали, те, що вони просили, ми їм надали. Так само ще у нас є мобілізований працівник, який пішов з станції на службу. Вони також до нас зверталися неодноразово з допомогою, відповідно, їхні запити ми теж нашими силами вирішували.
За підтримки служби охорони праці для однієї з працівниць СІТу, яка через стан свого здоров'я потребувала особливих умов, було облаштоване нове робоче місце. В рамках реалізації програми безбар'єрності для неї був придбаний спеціальний стіл, який дозволяє в процесі роботи змінювати положення свого тіла.
Особливість цього столу – це можливість його підняти і таким чином працювати стоячи, щоб зменшувати навантаження на спину, на хребет. Коли йде загострення, сидячи дуже погане положення, а ти не маєш іншої можливості, ти мусиш працювати. А так я можу встати, вирівняти своє положення тіла і працювати спокійно далі.
Колектив СІТ впевнено крокує в ногу з часом, розробляє та впроваджує різного роду інновації, волонтерить, допомагає Збройним силам та активно покращує виробничі процеси на ХАЕС.